Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від США в травні?
Ну, дивіться, я тут думаю, що все-таки ми отримуємо, але е, там в будь-якому випадку будуть якісь проволочки. Чому? Тому що чи отримуємо, щось ми там будемо чекати, там можуть бути якісь там, знаєте, підзатримки, і потім якось дуже швидко воно розвивається, якби так тут. А далі е, проблеми, в принципі, з відправкою якісь будуть. Тут е, саме з відправкою, щось в дорозі, там якісь е, проблеми, і по вісім мечів е, яке, яке знову підзатягування. Е, по вісім мечів це може не в цьому об'ємі, може там якась щось дали, щось придеться чекати. Так що глобально так ми о, отримуємо. Чи повністю за один місяць все, я думаю, що ні.
Чому в Німеччині вважають, що на підтримку США Києву більше не можна розраховувати?
Ну, це перш за все зв'язано з грошима. Це, умовно, не копилка, яка без кінця ми її можемо доїти і отримувати. І, ну, крім того, є саме, що поміняється влада, поміняються впливи, і з кожним разом якось буде гірше і гірше. Знову ж вони опираються на те, що було. Тут якби аркан дежавю, що вже так було, що вони дуже довго думають, потім вони видають в кінці кінців, і взагалі вона далася, ця допомога Україні максимально важко. Ну, тут не можна якби ніяким чином це все оспорювати. І все-таки там якісь проблеми, що є в принципі всередині країни. І тут якби не, це не може бути вічно. От правильніша відповідь, що це не може бути вічно. Це якась сума, яка умовно зараз дана, і вона якби має закінчитись. Взагалі нам дають і так багато дали. Ну, вибачте, але так нам показують.
Що мали на увазі у вищому військовому керівництві України, коли заявили, що Київ повертається до форми активної оборони?
Ну, якесь підсилення, в принципі, оборони. Я не здивуюсь, якщо це, крім того, що там захисні системи стануть більш сильніші, але я й не здивуюся, що буде якась більша перевірка. Можливо, це знову ці блокпости. Ну, тут якась про перевірку, в принципі, на дорогах. Можуть перевіряти знову всіх, саме і по документам, і по дійсності, ну, щоб втримати мир. Я думаю, що це якась противодія, в принципі, може, якимось диверсійним групам чи ось щось подібне. Оце мається на увазі.
Чи дозволить військова допомога від США, за надання якої проголосували в Конгресі, розпочати контрнаступ?
Ну, я зразу скажу, що це не буде щось, що дуже швидко буде розвиватися. Якщо відповідати на ваше запитання, чи буде там контрнаступ, так він буде. Але це якісь не, не такі контрнаступи, які ми очікуємо, що умовно десь там пішли, щось десь рухаються. Для початку це якісь укріплення, потім, потім пізніше контрнаступ. І може це буде навіть туди ближче до зими-осені, от туди. Ну, це, це не щось, що миттєво. От сьогодні сиділи, завтра побігли. От такого я не бачу. Для початку там іде якесь укріплення. Е, ну, не швидко. Тут, тут не швидко. Умовно так, буде контрнаступ, але не завтра.
Навіщо США хочуть залучити додаткових військових радників в Україні?
Ну, очами США тут в нас взагалі нічого не відбувається. Я б навіть сказала, що у нас якийсь відкат назад і немає, ну, як правильного керування. І це для того, щоб підкріпити, дати людей, які більше на цьому знаються, якісь більших, більше експертів. От саме для цього якось підсилення і, і підсилення, і для якогось мозкового шторму, да, от саме, щоб якось переплановувати, більш підходити глобально. Бо ми в якійсь зараз регресії, да, ми з'їжджаємо назад і застряли. От, от саме застрягло, застрягли, от взагалі нічого не відбувається. Ну, я б сказала, що вже було б важливо, якби вони вже були. Бо це інше бачення, це зовсім інший підход. І, в принципі, якщо буде подібне підсилення, то ми побачимо і більше зброї, і побачимо якесь просування. Чи може на цьому бути навіть якесь повернення земель? Я думаю, що може. Так що моя відповідь тут так. Ну, вони якось, знаєте, це, це не просто будуть якісь радники, хто вчився по книжкам, це, можливо, це якісь ті, хто, в принципі, розробляв оці всякі напади, якісь більш глобальні просування. Це якась зовсім іншого рівня діяльність. У нас такої не були, нам показують, не було.
Чи зможуть США надати Україні достатню кількість систем «Петріот»?
Ну, патріоти будуть. Чи це достатня кількість? Ні, вона недостатня. Вони, вони будуть, але в будь-якому випадку нам показують таку, знаєте, що тримати тримаємо, але це, щоб сказати, що це глобальний захист, ні, тут е, треба було, щоб був інший аркан. Тому що і далі, і далі ми побачимо, якби розв'язка по сім пентаклів, що ми в будь-якому випадку будемо ще очікувати ще більше, да, щоб е, був більший захист. Ну, ну не на, не на десять, не на сто відсотків. У нас тут сім дають, як ви розумієте, тридцять відсотків захисту відсутнє. Е, так що це не повний захист.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги від Є С через те, що її знову почне надавати С Ш А?
Ну, тут, знаєте, таке е, залізобетонне ні. Е, зараз якийсь момент, в принципі, отримування допомоги з різних сторін. Так що моя відповідь ні.
Чи справді вже цього літа Данія поставить еф шістнадцять в Україну?
Ну, я думаю, що так. Я, наприклад, не здивуюсь, що навіть швидше. Тут, в принципі, нам показують літо, але зараз це вже заряджено. Це те, що в моменті, може, щось вже і навіть доставляється, воно вже, це вже воно в розв'язці. Так що моя відповідь так, і те, що вже, вже є, вже, вже діє.
Чому Зеленський наполягає на особистій зустрічі з Трампом?
Ну, для розмов це щоб показати свою, е, свою позицію, пояснити якось своє бачення. І я, наскільки розумію, Зеленський впевнений, що він зможе довести. Тут він е, на магу, е, що зможе якось показати, що він справжній, що він все це може зробити. Тут про якусь співпрацю, про більш, більшу діяльність. І мені б дуже хотілося б, щоб це відбулося. Якщо це відбудеться, це буде, можливо, кінець року, а можливо, саме початок. Тому що сказати, що це зараз, на зараз нам дають ні, таке, знаєте, це після, е, пізніше, це, це не зараз.
Чи отримає Україна ракети «Атакамс» до кінця квітня?
Ну, те, тут теж так, єдине, що не в тій мірі, що нам потрібно. Так що чи буде Атакамс, точно буде, але от це буде продовжуватись, в принципі, на протязі всього року.
Чому в Україні почастішали випадки надсилання повісток від Т Ц К померлим чоловікам?
Ну, це старі списки. Тут я, я не можу звинувачувати Т Ц К. Це, знаєте, попадання в ілюзію, їх не перепровірене, це ще якісь старі списки, це не в Т Ц К, справа від слова геть.
Чому Ілон Маск впевнений, що виходу з військового протистояння Росії та України наразі немає?
Ну, він на стороні Росії, він однозначно на стороні Росії, він вважає, що, ну, це його суб'єктивна думка, це те, що в голові я читаю. Він вважає, що Росія дуже велика, в принципі, країна. А крім того, він вважає, що якщо це буде війна, то це щось дуже довге і дуже затягнуте. І він якби каже свою думку.
Чи вдасться Україні й надалі задавати ударів по російським військовим кораблям в Криму?
Ну, тут, знаєте, сто відсотків так. Чому це так? Тому що ми дуже добре знаємо Крим, умовно, це Крим наш, і в нас є дуже багато свідчень. Крім того, звідки віддаю, видаються самі удари, воно, ну, туди не можна ні вцілити, ні попасти, це якесь таке місце. І, ну, дуже багато свідчень про Крим у нас є. Дуже гарно працює розвідка, чи, можливо, є хтось з цієї сторони наш. І нам дають, що це взагалі це те, що нас буде драйвить оці новини з, з Криму завжди. Ну, принаймні на найближчий час, як ви розумієте. Так що моя відповідь, що це саме про це.
Чи вдасться Норвегії значно збільшити обсяги військової допомоги Україні, як обіцяє влада цієї країни?
Ну, теж, тут теж так. Чому? Тому що це прийняте рішення. Їх є що, що нам давати, вони якби готові це давати. Крім того, я не здивую, що вони ще якийсь момент і пришвидшаться і для того, щоб це все давати. І, і взагалі Норвегія на нашій стороні. Знаєте, це я, вони з нашої сторони барикад. Так що, чи це наші партнери? Ну, можливо, ще не підписані подібні документи, але умовно це так є.
Чи справді Пентагон розробив для України секретну стратегію перемоги?
Ну, такий план точно є. Він точно є. Він якимось чином погоджений з усіма сторонами. І якщо все піде так, як вони запланували, то це, ну, напевно, найкраще рішення, яке тільки може бути. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться завадити військово-економічному співробітництву між Китаєм та Ер Еф?
Я не бачу, що якось завадять цьому співробітництву. Моя відповідь тут та ні. Чи буде в якийсь час чуть-чуть там зміщатись співробітництво між Китаєм і Росією в, в момент зменшення? Так буде, але це щось, що тимчасово і післязавтра повертається назад. Так що я думаю, що це не буде мати дії, хоча для цього просто якась безкінечна кількість дій, безкінечні там домовляння, посил і пропонування грошей. Але нам дають шута, да, що це ні до чого не приведе.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.